А вже весна, вже березень почався. Дзвенять пташині радісні пісні. І хоч квітками сад не розквічався, та дні стоять погожі і ясні. Тільки вчора теплий вітер вість приніс нам від весни, а сьогодні дивні квіти крізь замети проросли. Погляньте, дітки, у нашому квітнику розквітли підсніжники. Свої білі тендітні голівки тягнуть до лагідних промінчиків сонечка. Дітки, кожного разу, коли ви гуляєте на вулиці, звертайте свою увагу на кущики та дерева. На них почали набухати бруньки. І поступово вони будуть збільшуватися, а потім з'являться листочки. Давайте разом проведемо дослід. Зріжемо гілочку бузка та занесемо до кімнати. Поставимо у водичку і будемо спостерігати. Шановні дорослі, допоможіть діткам зрізати гілочку бузку. Ми нашу гілочку поставили у водичку і будемо спостерігати, де швидше з'являться листочки – на дворі чи в кімнаті. Працюємо далі. Я принесла цибульку. Ось подивіться. Давайте обстежимо, яка вона. Можна сказати, що вона кругла, гладенька. А якщо придавити, тверда. А скажіть, дітки, це фрукт чи овоч? Ну, звісно ж, це овоч. І у нашої цибулинки є вершок і корінчик. Давайте ми її посадимо. А ми ж уже з вами розумні дітки і знаємо, що для росту рослин потрібні ґрунт, водичка, тепло і сонечко. Насипаємо земельку. Беремо нашу цибульку і садимо корінчиком в земельку, а хвостиком уверх. Ось так. І засипаємо зверху.
Земелька є, зараз польємо водичкою. І будемо уважно спостерігати, як же проростає наша цибулька. Дітки, пройде час, і у вас виросте ось така зелена цибулька. Весною вона особливо корисна, в ній дуже багато вітамінів. А щоб спостерігати було цікавіше, її оформити можна ось так. Шановні дорослі, допоможіть діткам досліджувати світ, граючись. Я буду чекати на ваші світлини з цибулькою та бузком. До зустрічі!